Подивіться на українські малі міста і на європейські. Знову на українські і на європейські. Вони такі різні, але чому так сталося? У більшості випадків українські села чи малі міста не те місце, в яке хочеться переїхати, а скоріше навпаки. Навряд чи там є великі підприємства, а отже і робота, чи гарна інфраструктура із затишними місцями, чи зручний транспорт, а не маршрутки-душогубки. Нема там атмосферних кафе, спортивних майданчиків, велосипедних доріжок чи навіть кінозалу. Але все перелічене ви зможете побачити в середньостатистичному селі у Євросоюзі. Хороші дороги, зручний транспорт, історичні будівлі, робота, щасливе заможне населення. Це дуже відрізняється від картинки, які ми уявляємо при слові «село». То в чому ж секрет європейського села? Привіт, я Макс. І сьогодні ми розберемося, чому європейські села більш заможні та що може зробити Україна, аби наблизити наші села до такого рівня. Підписуйтесь на канал на початку перегляду відео, це допоможе його просуванню. Давайте разом робити більше українського контенту. Одразу домовимось. Для зручності ми будемо і малі міста, і села називати просто селами. Нікого не хочемо образити, просто домовитися, що в цьому відео ми хочемо розглянути невеликі населені пункти і як зробити так, щоб життя в них стало краще. Час розповідати за село. Чи всі європейські села виглядають ось так? Звісно, ні. Європа дуже велика і різна, і там теж є депресивні села, які знаходяться під загрозою зникнення. Так само, як і в Україні є села, які можуть похвалитися вражаючими видами природи та стародавніми пам'ятниками архітектури. В Європі молодь теж тікає з села у більші міста. Це взагалі всесвітня тенденція, адже молодь прагне до навчання, швидкого ритму життя та кар'єри. А для цього треба переїжджати у більші міста. Сільська місцевість навіть в Європі – це більше про літніх людей, які прагнуть спокою, або для фанатів екологічного способу життя, таких як наш оператор. Та є одна важлива відмінність між селами в Україні та Європі. Загалом сільські жителі країн ЄС задоволені своїм життям та фінансовим станом, на такому ж рівні, як і жителі великих міст. А от чи задоволені рівнем життя українські мешканці сіл – це навряд чи. Чому одні країни більш щасливі, ніж інші, ми вже розбирали у цьому відео, яке я вам рекомендую переглянути. А ми повернемося до більш приземленого питання. Чому ж європейські села виглядають багатше?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Всього 4 причини. Правда, не так і багато. Перше – локальна автономія і ефективні уряди. Друге – субсидії від Європейського Союзу. Третє – акцент на розвитку місцевої інфраструктури. І четверте – відсутність війни останні 80 років. Коли твою країну не обстрілюють щодня, простіше впроваджувати довгострокові стратегії розвитку, які дають свої плоди через 20-30 років. Давайте почнемо з найцікавішого – грошей.
Місцеві бюджети наповнюються грошима двома шляхами. Це приймати транші з центрального бюджету країни, також до цього варіанту можна додати субсидії. Другий варіант – це отримувати гроші від місцевих податків. Друге джерело доходу робить місцевий уряд більш незалежним, а отже, на думку дослідників, і більш ефективним, що можна і спостерігати в Європі. Аби вся ця схема з податками працювала, треба дві речі: децентралізація, про яку ми поговоримо трохи пізніше, і люди, які будуть дійсно сплачувати податки. У більшості випадків європейці бачать, що їхні податки йдуть на корисні ініціативи, наприклад, на хороші дороги, а не на флагштоки за 5 мільйонів. Фінансова підтримка від фондів ЄС відіграє велику роль у розвитку інфраструктури сільської місцевості, навіть у найрозвиненіших країнах Європи. У тій же Німеччині фонди ЄС фінансують проекти з укріпленням дамб, оновлення залізничних вокзалів, розвитку туристичної інфраструктури і далі по списку. А от Польща, наприклад, отримала гроші від Норвегії, Ісландії та Ліхтенштейну на місцевий розвиток. Польща отримає ці кошти втретє. В другому випуску грантів у період з 2009 по 2014 роки пул коштів для Польщі становив 578 мільйонів євро. Це дозволило підтримати понад 1300 проєктів. У третьому випуску грантів Польща отримала 809 мільйонів євро із загального фонду понад 2,8 мільярдів євро. Це на період з 2014 по 2021 рік. Гроші були спрямовані на проекти з покращенням якості повітря, скороченням безробіття та трудової міграції до великих міст. А це значить кращий транспорт, а не маршрутки, та нові робочі місця в малих містах, щоб люди не їхали до Києва, бо там хоч робота є. Крім того, ЄС має спільну сільськогосподарську політику, запроваджену аж в 1962 році. Її завданням було налагодити стабільне сільське господарство, аби Європа могла сама себе годувати, гарантувати фермерам прийнятний рівень життя та стимулювати розвиток сільських місцевостей. В рамках такої політики європейські фермери отримують субсидії від ЄС, які підстраховують їх у випадку поганого врожаю, що в результаті повинно приводити до стабільних цін на сільськогосподарську продукцію. Дохід більше ніж половини фермерів ЄС залежить від виплат в рамках цієї політики. За даними ЄС, у 2021 році 5,8 мільйонів фермерів отримали субсидії, а 366 тисяч скористалися програмою «Молоді фермери», схемою, за якою молоді фермери, як тільки починають свою діяльність, отримують базову підтримку доходів. У цієї програми загальний бюджет на 21-27 роки складає понад 386 мільярдів євро. Наші друзі з Мінфіну, до речі, робили відео про українського фермера. Подивіться на український агробізнес і звідки він бере гроші. А вже ж за таких умов село не може не розквітати. Але у спільної сільськогосподарської політики є і інша сторона.
Розмір субсидій залежить від розвитку ферми. Чим більше землі ти оброблюєш, тим більше фінансової підтримки ти отримуєш. Це надає перевагу великим фермерам над малими і створює проблему, адже великі ферми створюють більше вплив на навколишнє середовище і вирощують меншу кількість різноманітних культур. Через це великі фермери створюють надлишок продуктів, і це штучно знижує ціни на продукти, що вже порушує цілі, які ЄС поставили для політики. Далі ЄС змушений викупати цей надлишок і вирішувати, що з ним робити. Найчастіше ЄС продає ці продукти по заниженим цінам в країни з низьким рівнем доходів, що вбиває місцеве сільське господарство. Ну а ще фермери настільки звикли до субсидій і гарних доходів, що дуже бояться, наприклад, українського зерна. Місцеві уряди також впроваджують різні ініціативи, аби підтримувати розвиток своїх громад. Одна з найцікавіших – це пропозиції купити домівки у селі чи містечку за 1 євро з умовою, що новий власник відреставрує свою нову нерухомість. Таким чином уряди прагнуть уберегти свої містечка від зменшення населення, забезпечити збереження історичних будівель та простимулювати туризм. Такі ініціативи набрали великої популярності на Сицилії, наприклад. Італійці також пропонують іншу програму за релокацію в певні малі містечка. Вони обіцяють виплати в розмірі 30 тисяч євро. Подібні ініціативи також перехопили Швейцарія, Греція та Іспанія. Але всі ці ініціативи не були б можливі без самоврядування, а для її реалізації потрібна децентралізація. Подивіться на індекс місцевої автономії. В країнах Західної та Північної Європи тут якраз найвищі показники. Умовному Києву, Чернігову чи Львову гірше видно проблеми малих міст в їх областях, ніж місцевим. Ще один неочевидний плюс – це відповідальність. Часи Союзу нас навчили, що десь там, у великому ЦБ, в Києві чи Москві краще знати, що має бути з нашим маленьким містом. Це вбиває відповідальність, бо від нас вже нічого не залежить. Партія знає, де краще зробити дорогу, де відкрити якесь підприємство, а де побудувати парк. Та спойлер, не знає вона краще за тих, хто живе на цій місцевості. І децентралізація дозволяє отримати відповідальність за місце, де ти живеш. Потрібен ремонт доріг? Робимо. Чи реставрація історичних будівель, чи будівництво інфраструктури. Все залежить від ініціативи громади. Ще важливим фактором є транспортна система. Вона важлива не тільки в самих малих містах, а і в їх з'єднанні між собою та з великими містами. Бо робота зазвичай знаходиться у великих містах, і якщо до неї можна буде швидко та зручно добиратися, то це також буде впливати на розвиток містечок. З розташуванням міст в Європі ситуація краща. Гляньте на карту, яку зробили в Гарварді, на якій зобразили міста в Європі з населенням понад 1000 осіб. Одразу видно близькість розташування один до одного. Тому в Західній Європі простіше побудувати розгалуджену систему громадського транспорту, особливо залізницю.
А це, як ми вже говорили, стимулює економічну діяльність і дозволяє бізнесу розвиватися у сільській місцевості, а ще робить сільських жителів більш мобільними. Вони легко можуть добратися до медичних закладів та закладів освіти, чи адміністративних центрів, супермаркетів, ринків, що полегшує їхній побут та дозволяє активніше включатися у суспільне життя. Тому все, що потрібно, це транспорт, щоб було зручно добиратися, гроші, щоб було за що розвивати місто чи село, і люди, які будуть ефективно управляти цими грошима для покращення життя громади, а не своїх сімей і друзів. Що можемо ми впровадити в Україні? Більшість українських сіл не може похвалитися всіма чеснотами, які мають європейські громади. На жаль, нам пощастило менше, ніж Франції, Німеччині, Норвегії чи Данії, які мали роки та міжнародну підтримку, аби досягти такого високого рівня життя та розвитку. Тільки у 91-му році Україна отримала змогу вирватися з радянського режиму та почати будувати незалежну демократичну країну. Відгук радянщини та російського впливу ми відчуваємо досі. Корупція, відтік кадрів за кордон, малу кількість низових ініціатив чи відсутність величезних підприємств з історією в декілька століть, які є в Європі. Ну і не кажучи вже про війну, яка відкинула нас на роки назад у нашому економічному розвитку. Та що ж ми можемо зробити, аби підняти рівень життя у селах до європейського рівня? Ну, мабуть, найменше, що кожен з нас може зробити прямо зараз, це задонатити на нашу армію. Адже чим скоріше ми переможемо Росію, тим швидше ми зможемо сфокусуватися на відновлення країни та довгострокових ініціатив. Ми вже почали робити кроки у правильному напрямку, наприклад, запустити реформу децентралізації, до якої важливо повернутися після закінчення війни. Адже наступний крок реформи – це дозволити місцевому самоврядуванню адмініструвати місцеві податки, що дасть громадам більше фінансову автономію. Це допоможе зробити повоєнну відбудову нашої країни більш ефективною, ніж це можливо зараз. Але щоб все це спрацювало, наші громади потребують компетентних керівників, які працюватимуть на благо свого села, селища чи міста, а не займатися самозбагаченням та переслідуванням особистих інтересів, а точніше, деньги. Але де вони візьмуться? Ними можуть стати тільки ми самі. Тому ми закликаємо мешканців сіл брати активну участь у житті своєї громади, контролювати, куди витрачаються наші податки, допомагати один одному. Цьому ми добре, до речі, навчилися з початком вторгнення. А також ініціювати проекти, які зможуть покращити життя вашої громади чи села. Уже зараз ЄС та інші міжнародні організації та фонди пропонують гранти для місцевих проєктів. Ми сподіваємося, що після перемоги таких можливостей стане ще більше. Тому висновок простий. Давайте не боятися відповідальності, активно включатися в життя громад та вимагати від влади якісного виконання своїх обов'язків. Іначе вони получат пізди. Ну а що, такий емоціональний у мене випуск сам з малого міста.